Позаду Сагайдачний, а позаду Александр. Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий, геть з України, геть, геть з України, москаль некрасивий. Що ж, прийшла пора звільнять наш Крим.
Що ти магісю батько там ой, думає. Це такі ласки собі, що ти йому скажеш.
Біло... Біло... Литва предлагає поділити Білорусь. Україна соглашается. После чего вона сначала вторглась Литва, а потом вторглась Білорусь. А Мінську область вони поділили надвоє. Это альтернативна історія майбутнього України. На самом деле ніхто не знає, знають тільки експерти.
Голова, голова міськради може тільки знати про це. Так ніхто про це знати не буде. Тепер Україна. Тепер Гітлер починає наступ на... Так. Тим самим капітулюючи російську державу. Після чого держава капітулюється і здається свободною.
Як справи, Євгенчик?
Типа свободная Россия.
Втомилась, да? І ще работать надо.
Еще работать надо.
Ну що ж.
Так, Україна взяла под свій контроль. Вот это, вот это. Це осталось сюди. Сюди. Так, это сюда. Ну, в принципе. Угу. Это, естественно, досталось нормальной России, а Польша забрала Калининград. В итоге якось так може виглядати ця карта в майбутньому.